Вітаю! Це відео як змінити замок, а точніше не замок, а лічинку замка. В мене двері нові від забудовника, лічинки найдешевші і їх треба замінювати. Це просто. Є два верхній і нижній гвинт, а нам треба середній. Він тримає саму лічинку. Беремо хрестоподібну викрутку і просто викручуємо цей гвинт, але не викидаємо. Можливо, він нам знадобиться. В комплекті до замка ще буде гвинт, але може не співпасти довжина. Також, можливо, у вас є декоративна накладка, як у мене. Її треба чимось підковернути, в мене вона просто знімається. Далі підкручуєте замок, щоб нічого не заважало, і просто його висуваєте. Тепер нам треба цю лічинку заміряти. Беремо три розміри. Загальний розмір лічинки, в мене вона 9 см. Без воротка, вороток не міряємо. І скільки з кожної сторони до отвору. В мене з однієї сторони 4 см, з іншої 5, загальна 9. І з однієї сторони вороток. Пішов я в магазин, сказав, що мені треба. Мені дали запаковану коробочку, я її взяв і не перевірив. А зараз на відео вам показую, а моя лічинка, яку я купив, не співпадає. Бо до воротка я купив 4 см, а треба 5. Отже, цей замок не стане. Добре, що я не відкривав оцей чорний пакет, в якому лежать ключі, і поїхав в магазин міняти. Поміняв вже на той, який треба. Ну і комплектація така: 5 ключів іде і один майстер-ключ. І оцей от гвинт. Оцих лічинок, їх безліч розмірів. Тож, поки ви не знімете з своєї двері, ви не зрозумієте, що вам треба купувати. Отже, або знімаєте і міряєте, або знімаєте і їдете з нею прямо в магазин. Установка найпростіша, просто вставили, поставили декоративну накладку, і він чітко стає, відкривається, закривається, і ви просто закриваєте цим гвинтом, його прикручуєте. Мені подобається, коли вороток з однієї сторони, це може менш безпечно, але більш зручно.
В комплекті йде майстер-ключ. Дуже зручна штука. Він йде один, і ви їм можете відкривати, закривати, ви його можете дати будівельникам, але буде він працювати тільки до тих пір, поки ви не вставите ключ, який у вас йде в комплекті основний. Після того, як ви хоч один раз вставили і провернули, або просто вставили оцей ключ, після цього майстер-ключ вже працювати не буде, ви його вже можете викидати. Тому дуже зручно будівельникам давати майстер-ключ, а потім вже вставляти свої, і буде все добре. От бачите, я зараз вставив майстер-ключ другий раз, і він вже не працює. Все, це мотлох. Ось так. Для чого, ну, про вороток ще скажу, що якщо буде ключ-ключ, а не вороток, то ви, скоріш за все, коли буде ключ вставлений з внутрішньої сторони, ви вже двері не відкриєте. Тому я обираю вороток. Дякую за перегляд.